Надія Приходько. Казка про колосок. Загубився у ожині колосочок при стежині. Бурундук по стежці йшов, колосок важкий знайшов та мерщій обмолотив. Вітерець зерно обмів, жук-рогач зерно змолов, ще й приніс з дротівні дров. А жучиха рудокрила пишне тісто учинила на пампушки, на ватрушки, на перепічки до юшки, на книші та на пиріг, щоб у піч гарячу встиг. Йшов по лісові бобер, піт він лапкою утер, привітався неквапливо, бачить в лісі дивне диво. Сурмлять в сурми сурмачі, пироги вже у печі. Жук пампушками та чаєм перехожих пригощає. Тож бобер наш у жучихи попоїсти просить стиха. Зголоднів я на біду, що й додому не дійду. П'ять ночей, п'ять довгих днів на пеньку бобер сидів, роззирався навкруги, їв книші та пироги, потім рушив за потік, назбирав на цілий рік та й приніс жукам дровець. Тут і казочці кінець. А якби той колосок та й осипався в пісок, пилом зерно занесло, то і казки б не було.